Вашій увазі найкращі миттєвості шостого матчу фінального протистояння Суперліги, в якому Азовмаш в ефектному стилі зрівняв рахунок у серії. На доказ комбінація маріупольців, яка завершується своєчасною передачею від Дмитра Забірченка і потужним данком Мірослава Радуліци. На четвертому рядку випробовують на міцність нерви приазовських левів снайпери Будівельника Лео Лайонс і Сергій Горбенко, котрі двома дальніми пострілами за менше ніж десять секунд відвоюють шість очок різниці. Третя позиція за сербським центровим Азовмаша Мірославом Радуліцею, котрий розігрує класичний пік-н-рол із Ліном Гріром і здобуває вольові два бали з фолом. На другому щаблі самовідданий форвард Будівельника Лео Лайонс хоробро рушає в атаку і, перебуваючи спиною до щита, здобуває надскладні очки ціною ушкодження. Головну ж відзнаку отримує тріо київських легіонерів. Після щільного пресингу литовець Дайню Шаленга рятує м'яча з ауту. Американець Малкольм Ділейні віддає бездоганний пас, а латвієць Ріхард Куксікс закидає згори обома руками. За жагу до перемоги саме вони ділять між собою перше місце топової п'ятірки найкращих ігрових епізодів Суперліги двадцять дев'ятого травня.